Часто можна зустріти серед оголошень тих, хто шукає надійного супутника життя або порядних робітників для ремонту, таку важливу фразу «без шкідливих звичок». Коротко і лаконічно, але всі знають, що саме вкладається у ці слова. За ними стоїть небажання мати справу з людиною, що має погані звички, адже це може спричинити постійний дискомфорт. Що таке звичка та чи може вона мати позитивне відображення? З'ясуємо у програмі «Настав час». Мене звати Ілона Глібка. Вітаю! Все, після цих вихідних сідаю на дієту. Обіцяю, це була остання сигарета. Сьогодні ж піду, запишуся в тренажерний зал і ходитиму 3 рази на тиждень. Обов'язково. Сьогодні увечері ляжу спати раніше. Напевно, подібні обіцянки давав собі кожен з нас. Проте позбавитися від улюблених звичок вдається далеко не всім. Неправда, що звичка – друга натура. Насправді звичка – перша натура. За великим рахунком, звичка – це ми самі. Саме тому перемога над шкідливою звичкою – це перемога над собою. І, як говорили стародавні греки, це найбільша перемога. У психології цьому поняттю дається таке визначення. Звичка – це засвоєна дія, що стала автоматизованою і здійснюваною без особливих зусиль. Простіше кажучи, це вчинки, які ми здійснюємо, не замислюючись. Що на рахунок цього питання думають жителі нашого міста? Запитаємо у них.
Звички — це правила, яких ти постійно дотримуєшся, навіть не розумієш чи цього, і ти просто слідуєш цьому.
Що таке звички взагалі, це можна прочитати в Вікіпедії, я точно визначити не можу. Ну, звички в мене останнім часом це коли я йду по вулиці, я завжди роблю так. <laughs> Не знаю чого.
Є різні звички. У мене, наприклад, є одна погана. Я палю. Це погана звичка. А є хороші звички. Це говорити дякую в транспорті, до побачення, так далі.
Звички — це те, що людина на протязі 21 дня в собі старається, розвиває. І вчені дійшли до такого висновку, що якщо 21 день — це найважчий період, коли щось змушувати себе робити, то вже після 21 дня виходить так, що людина це все робить на автоматі і не замислюється.
Звички є погані, звички є хороші. Стосовно хороших звичок, наприклад, спорт.
Привычки — это какая-либо тенденция к чему-либо постоянному и регулярному какому-то действию. Касательно меня, у меня есть плохая. Я курильщик, я хотел бы вот избавиться.
На щастя, звички бувають не лише погані. Звичка чистити зуби, застеляти ліжко, підтримувати чистоту та порядок і ще багато інших. Звички є важливою частиною нашого життя і нерозумно їх ігнорувати. За звичкою ми робимо більше в житті, ніж можемо собі уявити. Встаємо вранці, йдемо на роботу і навіть керуємо автомобілем. А якщо сідаємо за інший, то кажемо, що нам ще потрібно звикнути до нього. Чи друкуємо, адже знаємо, що розміщення букв на клавіатурі розташовані у звичному для нас порядку. Спробуйте прослідкувати за своїм життям, і ви переконаєтеся в тому, що основна частина ваших дій скеровується силою звички. Але якщо вони настільки впливають на наше життя, то чи не слід звернути серйозну увагу на них і зробити все можливе, щоб наші звички стали позитивними, відновлюючи нас? Тоді вони будуть утримувати нас від неправильних рішень і дій, а отже і від поганих звичок. Але як закріпити добру звичку? Якщо ви впевнилися, що вона дійсно приносить благо, то потрібно її практикувати. Будь-яка дія, повторена кілька разів, ніби протоптує собі стежину. Що зроблено двічі, стає легше зробити втретє. І це стосується як поганих, так і хороших звичок. Психологи кажуть, що повторення якоїсь однієї дії протягом 3 тижнів виробляє звичку на все життя. Людина практично не володіє своїм майбутнім, вона лише обирає звички, і потім ці звички створюють її майбутнє. Те, над чим ми не можемо володарювати сьогодні, завтра буде володарювати над нами. Буває, дехто плутає такі поняття, як звичка і дисципліна, але між ними існує суттєва різниця. Дисципліна – це необхідність що-небудь зробити, незалежно від того, подобається нам це чи ні. Ми просто виконуємо завдання з обов'язку. Можливо, тому що обставини цього вимагають, або за це похвалять, чи, навпаки, за погану роботу можуть насварити і буде від цього соромно. А взагалі у багатьох сферах дисципліна вкрай потрібна, бо без неї не з'явилася б і добра звичка. Можна сказати, що звичка є сестрою дисципліни. Однак вирізняється вона тим, що коли ми робимо щось за звичкою, то робимо це природньо, легко, невимушено і навіть підсвідомо, як руки мити перед їдою. Добра звичка не в тягар, не тому, що хтось вимагає, а з радістю, як само собою зрозуміла річ.
Корисні звички в основному беруть свій початок у духовній сфері. Звернемо увагу на одну біблійну цитату з послання апостола Якова. «Усякий добрий та досконалий дар дається згори від Отця світил, у котрого немає і тіні переміни». Ті, хто не бажають виробляти в собі певні риси, нічого не бажають робити для підкорення тієї вершини, на якій вони не проти б опинитися. Шкода, але багато не знаходять у собі сили, щоб досягти певних результатів. Бог заклав у нас здатність до засвоєння звичок з однією метою – принести успіх і благословення у наше життя. До того ж, Ісус навчає нас на власному прикладі. Євангеліст Лука про звичку самого Ісуса Христа написав таке: Ісус повернувся до Галилеї, і чутки про нього пішли по всіх околицях. Він навчав по синагогах, і всі люди хвалили його. Потім він подався до Назарета, міста, де виріс, і в суботу, за своїм звичаєм, пішов до синагоги. Або ж згадаймо царя Давида, котрий в одному з псалмів так висловився: «Я радів, як казали мені, ходімо додому Господнього». З цих слів ми бачимо, що відвідування Божого дому відбувалося не з обов'язку, а з радістю. Це вже стало якимось традиційним дійством, чимось таким, що вносилося у розпорядок і приносило неабияке піднесення. Пригадаймо також Даниїла, який мав звичку у визначений ним час молитися Богу і робив так щоденно. Коли уявляю собі цю картину, на думку приходять слова «І нехай увесь світ зачекає». Я гадаю, молоді є над чим подумати. Якщо ми не змінимо наші погані звички сьогодні, завтра вони змінять нас і наше майбутнє. Звичка – це творча сила, що дозволяє нам творити свою долю. Адже, як говориться, посіємо звичку, пожнемо характер. Не забувайте про це і зараз приймайте рішення, про які в майбутньому не будете шкодувати.